Доброго ранку, діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про дуже особливий день, який буде сповнений кольорами. Готові? Тоді починаємо. Починається наш день з яскравого жовтого кольору. Жовтий колір – це колір сонця, який прокидається разом з нами. Воно світить у вікна, зігріває нас і наповнює енергією. Опівдні наш день набирає синього кольору. Синій – це колір неба, яке стає особливо яскравим і блакитним. Коли ми гуляємо на вулиці, ми дивимось на високе небо і відчуваємо спокій. Після обіду наш день стає зеленим. Ми йдемо до парку або саду, де все довкола зелене. Трава, дерева, листя, зелений колір заспокоює нас і допомагає нам відпочивати. Коли настає вечір, наш день набирає помаранчевого кольору. Помаранчевий колір – це колір заходу сонця, який розфарбовує небо у теплі кольори. Ми дивимось на небо і бачимо, як сонце ховається за горизонтом, залишаючи нам свої помаранчеві промені. А коли настає ніч, наш день стає фіолетовим. Фіолетовий – це колір ночі, коли на небі з'являються зірки і місяць. Фіолетовий колір додає загадковості і чарівності нашому дню. Кожен колір приніс нам щось особливе і цікаве. Давайте спробуємо зробити наші дні ще яскравішими, помічаючи кольори навколо нас і насолоджуючи ними. До побачення!